Обговоримо тему підпалу автівок військовослужбовців. У Харкові поліція викрила двох підлітків у підпалі автівок військовослужбовців Збройних сил України. І за обіцяну грошову винагороду хлопці підпалили два автомобілі у Салтівському районі. За скоєне їм загрожує до 10 років ув'язнення. Про це 23 грудня повідомили у поліції Харківської області на сторінці у Фейсбуці.
Що відомо про цей випадок та скільки підпалів авто зафіксували протягом року, дізнаємося від заступника голови Національної поліції України, начальника кримінальної поліції Андрій Нєбитов з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаємо.
Добрий ранок.
То що можете нам розповісти про цей випадок, про який щойно зачитав мій колега? Чи це була така вже схематично напрацьована ситуація, чи були якісь інші обставини?
Ну, на жаль, з початку 2024 року спецслужби Російської Федерації почали активне вербування наших громадян через соціальні мережі з метою вчинення терористичних актів, пошкодження майна, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України і, звичайно, вчинення диверсійних дій. Якщо брати окремі випадки підпалу авто військовослужбовців, то сьогодні, станом на сьогодні, ми зафіксували вже 341 такий злочин. Звичайно, більша їх кількість припала на весну-літо цього року, але вжитими профілактичними заходами, вжитими оперативно-розшуковими заходами і затриманнями певних учасників цих кількість злочинів значно зменшилась. Але 341 факт ми маємо, у 219 фактах вже слідчими повідомлено про підозру, і загалом 184 особи притягуються до кримінальної відповідальності за скоєння цих злочинів на території України.
До речі, всі ці випадки – це не тільки 24-й рік, чи саме упродовж цього року?
Я підкреслюю, да, що в 23-му році це було поодинокі випадки, але масова системна робота, частина гібридної війни проти України спецслужбами Російської Федерації розпочалася саме на початку 2024 року. І хочу тут підкреслити, що, на жаль, ми маємо, да, починали від підпалу певного інфраструктурного майна. Далі ми бачимо, що є підпали, наприклад, відділень нової пошти або сільських рад. Ми, на жаль, бачимо і фіксуємо останнім часом проведення вже терористичних актів, пов'язаних з підривом відповідних державних установ, а здебільшого це стосується відділень поліції, де шляхом закладання вибухівки коїться терористичний акт, який спрямований, звичайно, на знищення поліцейських і тих людей, які відвідують ці підрозділи.
Пане Андрію, перепрошуємо, перш ніж продовжимо, нагадаємо глядачам, що у Сумській і Харківській області оголошено повітряну тривогу і є оновлена інформація від Повітряних сил Збройних сил України у Телеграм. Вони щойно повідомили про те, що безпілотник на півдні Сумщини рухається у напрямку Полтавщини. В Полтавській області поки тривогу не оголосили, однак просимо врахувати зараз інформацію щодо безпеки в Україні і залишатись в укриттях.
Пане Андрію, продовжимо. Я хотіла запитати, ви казали, що в травні були, в червні були активізація таких паліїв, з підпалу військових автівок. З чим це пов'язано і чому їх стало менше? Це з тим, що ви вже почали вести превентивну роботу для попередження таких випадків?
Ну, це початок цієї роботи, як я і сказав, спецслужб Російської Федерації по вербуванню наших громадян розпочалася на початку 2024 року. Звичайно, піка вона досягла у травні, ви правильно кажете це. Але здебільшого це робота і Національної поліції, і Служби безпеки України. Вона і превентивна, тобто ми дали масово людям інформацію про те, що є такі спроби вербування наших громадян, і будьте уважними, не приставайте на ці пропозиції заробляння легких грошей. Ну і, звичайно, це затримання тих осіб, висвітлення у засобах масової інформації. 184 особи, підкреслю, вже станом на зараз притягуються до кримінальної відповідальності за скоєння підпалів або інших диверсійних дій відносно наших Збройних сил України на вербування на вимогу спецслужб Російської Федерації.
Ну, ми, в свою чергу, будемо чекати оголошення вироків по цих справах. Вам дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру розповісти про такі випадки злочинів. Андрій Нєбитов, заступник голови Національної поліції України і начальник кримінальної поліції, був з нами на прямому зв'язку.